Ну, що я можу сказати, що я всіх вітаю з новим президентом. Ця людина, ну, вже в баскетболі фанатично працює багато років. Я скажу так, що він є людиною, яка зробила все, щоб я повернувся до України в далеких 90-х роках, тому що ми зустрілися з ним перший раз в Греції, коли він привіз команду Денді Баскет, а я грав ще в Олімпіакосі. Він, так скажемо, заразив мене ідеєю, скажімо, побудови українського баскетболу. І коли я закінчив свою кар'єру, я вже повернувся в країну, і ми почали робити Кубок Волкова. Це була ініціатива Михайла Юрійовича. І з тих пір ми працюємо в баскетболі. Ну, були моменти, коли ми там були, м'яко кажучи, ворогами, ну, такими, ну, я кажу, як є. Да. Декілька разів.
Все знають, що я непростой, правда?
Да. Було достатньо багато разів непорозуміння, але останні роки працюємо разом, працюємо достатньо добре, розуміємо один одного. Я дуже вдячний Михайлу Юрійовичу, що він відгукнувся на мою пропозицію стати президентом федерації, ну не стати, а балотуватися, тому що зараз я не в змозі це робити. Я це чесно сказав вже давно. І до останньої хвилини все ж таки намагався знайти якісь гачки, щоб зацепитися, і все це ми обговорювали до останнього дня, але не знайшов ні підтримки, ні фінансової підтримки, ні підтримки політичної, і тому чесно, чесно здав, як то кажуть, посаду і зробив все, щоб були прозорі вибори, які і сталися. Я ще раз кажу, це людина дійсно фанат баскетболу, він вже доказував це не один раз. Він зробив баскетбол в Черкасах, в Черкаській області. Там не було баскетболу до нього. А зовсім зараз вже там ми маємо серйозні результати, стабільно грає команда, хлопці грають у всіх збірних командах України. І ми маємо вже таку зірочку нашу, яка зараз в одному з найкращих коледжів України, університетів Соединених Америки. Він грає в Канзасі. І сьогодні Михайло Юрійович є президентом, і на 4 роки він буде людиною, яка буде визначати напрямки розвитку українського баскетболу. Час непростий, я би сказав, дуже складний.
Роботи буде дуже багато, багато складних питань, які треба вирішити. Ми все зробили, щоб зберегти баскетбол в цей час. Зараз у нього є багато енергії, він людина амбіційна, і я йому вдячний, що він запропонував мене як почесного президента. Звичайно, я є віце-президент Федерації ФІБА Європа і, ну, не збираюсь там десь зникати. Буду тут, в Україні, працювати, робити все. Зараз подивлюсь, де я зможу працювати більш ефективно. Ну і, звичайно, буду все допомагати, що від мене залежить, і новому президенту, і федерації. Буду тут знаходитися. Все, що від мене залежить, і все, що я можу допомогти, буду робити. Ще раз вітаю Михайла Юрійовича, вітаю Володимира Валентиновича Драпіковського. Ця людина теж, я пару слів скажу, людина, яка працювала в федерації, знає все. І я думаю, що зробить все, щоб так ось, знаєте, покращити показники Національної федерації, тому що він і гравець був, і суддя, і менеджер, так що був головою Київської федерації баскетболу. Так що ми маємо надію. Я так дивлюсь, перші кроки, як на мене, зроблені позитивно із обранням ради, і з обранням віце-президентів, і з обранням генерального секретаря. Так що будемо мати надію, що все буде у нас добре. І головне, звичайно, зберегти все, що є, і почати як то відродження нашого баскетболу. Це реально вдарили не тільки по всій країні, а теж і по баскетболу. Ми теж маємо багато втрат. Так що маємо надію, що все це будемо трошки, скажімо так, зберігати перш за все, і потім відроджувати. Дякую.
Ну, я що скажу? По-перше, я вдячний громадськості баскетбольної України, що мене обрала. Я отримав вотум довіри. Я виправдаю його, я впевнений в цьому. Я 25 років працюю. І ми всі разом зробимо все для того, щоб український баскетбол не тільки не вмер, а розвивався, щоб наші діти грали, студенти грали, всі грали, і вся країна грала. І любила цей вид спорту. Це другий вид спорту в Україні. По-друге, вибори були прозорі, прозорі такій корзині чи ящику, і там було 24 бюлетеня, 14 було за мене, 10 було за мого супротивника. Я його поздоровив з чесними виборами, вибори були чесні. Так, щоб всі обирали по-чесному. Я думаю, що від цього тільки Україна виграє. Це, я впевнений, це вже наслідки тих здобутків, які має український народ.
Ми хочемо жити чесно, дисципліновано і краще. І будемо на це робити, над цим працювати. Обов'язково будемо працювати. Далі. Зміни будуть, і в федерації будуть, і взагалі в стратегії. Збірні – це велике сьогодні напрацювання пана Волкова, тої федерації, яка була. Ми будемо робити великий наголос на роботу з студентським баскетболом. Це соціальний вид спорту. І нам треба, як в Америці, щоб в кожному інституті, в кожному університеті була студентська команда. Щоб грали зональні змагання, щоб були регіональні, щоб був всеукраїнський чемпіонат, щоб діти хотіли попасти в студентські команди, щоб вони мали тоді стипендію, бюджетні гроші на навчання, щоб це було почесно. Команди, які грають в Суперлізі. Ми зробимо все, щоб не загубити жодну. Будемо розмовляти з власниками, зі спонсорами. Чемпіонат Європи 17-го року. Зробимо все, і зараз Олександр Анатолійович був на Мальті на конференції, я вже допомагав, щоб нас почула влада. І все ж таки один тур, одна група грала в місті Києві, нам не треба вкладати ніяких грошей на це. І щоб в нашому цьому палаці були змагання одної групи в 17-му році. Це дасть можливість і збірній краще підготуватися і грати нам в цьому чемпіонаті. І це важливо було б для України в зв'язку з тим, що ми загубили право на проведення 15-го року чемпіонату. Ну, для того треба, щоб нам допомогла влада. Для того, щоб нам допомогла влада, треба, щоб нас почули. Якщо у нас є вплив на суспільство, на громадську думку, нас почують і будуть нам допомагати. Ви ж всі знаєте. Тому, коли на наші брифінги приходять 4 камери, це стидоба. Такого не буде. Я вам обіцяю, будуть приходити всі телеканали. Хто не буде, ми їх будемо ганьбити, що вони не допомагають українському спорту і українським дітям. І що олігархи, які володіють цими каналами, погано працюють. Для суспільства треба віддавати якусь дань суспільству. І якраз інформаційна складова в цьому питанні дуже важлива. І змагання будемо показувати, і все зробимо для цього, я обіцяю. А ні, ми з них спустимо шкуру. Це так. Для пафоса.
Дякую.
Я хочу лише сказати, що я зроблю все, що від мене залежить для розвитку українського баскетболу.
Михайло Юрійович, по-перше, яка ваша команда, ті люди, з якими ви будете працювати, тобто віце-президенти, члени президії?
Так.
І друге питання: національні збірні, які зараз розпочинають підготовку, жіночі веде вже підготовку до чемпіонату Європи. З приводу фінансування і з приводу національної збірної головного тренера.
Ну, команда, ви бачите, це прем'єр-міністр федерації, це пан Драбіковський, він, всі його знають в українському баскетболі, він працював і суддєю, і суддєю, і він ФІБА знайома людина. Я впевнений, що це надійний наш форпост. Віце-президенти за згодою, в зв'язку з тим, що не було пана Згуровського, я запропонував посаду першого віце-президента пану Згуровському. Якщо він дасть згоду, він буде, його обрали. Якщо ні, будемо переголосовувати.
Ректор КФУ.
Ректор, ви знаєте, він ще у нас по студентській баскетбольній лігі, тому що ми будемо робити наголос на студентський баскетбол. Це перше. Друге, пан Горбатко, це южний чемпіон України в цьому році, нарешті його мрія збулася. І пан Хромай, за згодою пану Томенко, він віце-президент нашого Олімпійського комітету. І він якраз і переймається і студентством, і спортом, і освітою. Із таких ще цікавих фамілій пан Ігор Диденко, він зараз замміністра, він був ще спонсором, хто може не пам'ятає, у будівельника Хорди. Він багато, він сам баскетболіст. Поки що із тих людей, всі інші це наші активісти, які працюють в баскетболі. І яким в своєму житті, я думаю, що баскетбол займає велику частину їхнього життя. Я запропонував. Рада збереться через 15 днів, і там ми поберемо президію і визначимо взагалі все, що нам далі треба робити. Будемо змінювати статут, створимо робочу групу, тому що треба це зробити, тому що був змінений закон про громадське об'єднання, і будемо в зв'язку з ним змінювати статут. Будемо рухатись в юридичній правовій плоскині українське законодавство. 3 на 3 будемо багато приділяти цьому теж виду баскетболу уваги, якщо вони будуть себе почувати членами великої баскетбольної родини, якщо вони не будуть сепаратистами. Якщо вони будуть <laughs> займатися сепаратизмом, ми створимо їм альтернативу. Сепаратизму в Українській Федерації баскетболу не буде. І децентралізації теж. <laughs>
Національні збірні.
Значить, єдине, де у нас є питання, це тренер національної збірної України.
Записывай, записывай.
Чоловічий. Все інше вже все в циклі, всі працюють, нічого змінювати не будемо. По Майклу Фрателло його сказали йому велику шану, спасибі, гроші не віддали, все по-нашому. А зараз думаємо, хто буде. Так як я розумію, що у президента перше слово в цьому питанні, так? Но приймати рішення буде президія, будемо радитись. Я думаю, є два варіанти. Чи це український тренер, чи це із команди Майкла Фрателла хтось, щоб його досвід перейняти. Скажімо так, у мене є три кандидатури українські. Журавльов Денис, який працював в команді Майкла Фрателла, Євгеній Мурзин і третій Кирил Большаков. Більше я поки що не бачу, кому можна, ми будемо обговорювати. А також, ну, скажімо, є варіанти Мужнієкс, там хтось з прибалтійців чи ще щось. Подивимось. Ну, поки що так. Грошей великих немає, це повинен бути більше патріот, ніж заробітчанин. І взагалі сьогодні баскетбол – це патріотичний вид спорту.